Друга світова війна – одна з найбільших трагедій людства. Але й досі Москва волає: «Ні, перемогли! Це була наша перемога». А чи справді так? І де в цій історії місце України? Сталінська пропаганда зробила свою справу. У радянських підручниках було написано: Велику Вітчизняну війну виграв російський народ. Але правда набагато складніша. Українці були серед тих, хто прийняв перший удар. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німецькі бомби падають на Львів, Житомир, Київ. Це українські землі стали полем битви від самого початку. Але все почалося раніше. Пакт між Москвою і Берліном у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розділив Європу. А разом із нею і українські землі. Одна імперія домовилася з іншою. І саме українці заплатили кров'ю за ці домовленості. Понад сім мільйонів українців воювали у складі Червоної армії. Ще сотні тисяч у загонах партизанів. Історики кажуть, без українських солдатів Радянський Союз не витримав би війни. На фронтах билися вихідці з Полісся і Поділля, з Донбасу і Галичини, з півдня і сходу. У кожному з'єднанні українські імена. А тепер ще цифри. Від восьми до десяти мільйонів українців загинули у тій війні. Це кожен п'ятий мешканець тодішньої України. Найвищі втрати серед усіх республік Союзу. До цього додайте мільйони поранених, скалічених, вивезених на примусові роботи. Тисячі міст і сіл, спалених дотла. Чому ж про це мовчала Москва?
Бо Кремль будував міф. Міф про велику перемогу російського народу. Українців і білорусів у цьому міфі перетворили на статистів. У підручниках не любили згадувати, що саме через Україну пролягав головний шлях війни від перших бомб до останніх боїв. Факти вперті. Визволення Києва, бої за Харків, оборона Одеси і Севастополя. Усюди ключову роль відігравали українські підрозділи. Під Дніпром і на правобережжі, у Карпатах і біля Чорного моря. Кожен крок уперед оплачувався українським життям. Є ще один чорний розділ – Голокост на українських землях. Бабин Яр у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Символ того, як нацистська машина нищила людей. Поруч із цим радянський терор, який не зупинявся навіть під час війни. А що робила Москва? Коли фронт відкотили назад, Сталін звинувачував українців у зраді. Десятки тисяч людей депортували, висилали у Сибір. Так дякувала держава тим, хто проливав кров за перемогу. Після війни нові репресії, колективні підозри, зламані долі. А ще була УПА. Українська повстанська армія боролася і проти німців, і проти більшовиків. Їх намагалися очорнити як фашистських посібників. Але насправді вони воювали за українську незалежність і продовжили боротьбу вже після перемоги союзників. Українці билися не лише в радянській формі. Чимало наших земляків воювали у складі армій союзників. У військах Польщі, Канади, США, Великої Британії.
Діаспора збирала кошти, відправляла гуманітарну допомогу. Боролася за правду про Україну у світі. Економічний фронт був не менш важливим. Українські шахти і заводи, евакуйовані у степ і вглиб Союзу, відливали сталь, збирали танки, виготовляли боєприпаси. Жінки і підлітки стояли біля верстатів, працювали у полі, тримали тил, щоб фронт не упав. Після боїв – руїна. Україна вийшла з війни спустошеною. Розбиті мости, спалені хати, сплюндрована земля. Відбудовували роками. І знову руками українців. І тут головне питання. Хто ж насправді переміг у Другій світовій? Тільки Москва? Чи всі народи, які зібралися, щоб розгромити нацизм? США, Велика Британія, Франція, Канада, Польща. І мільйони українців, які воювали на різних фронтах, в різних мундирах, але за спільну мету. За кінець війни. Москва любить кричати «Можем повторить!» Але повторити що? Мільйони загиблих, спалені міста, зруйновану Україну. Ні, повторювати тут нічого. Війна – це трагедія, а не привід для гордощів і парадів. Пам'ять про війну – це не про тріумф, а про відповідальність. Про те, щоб більше не дозволити імперіям ділити світ і народи на своїх і чужих. Щоб більше не дозволити нікому красти перемогу у тих, хто заплатив за неї життям.
І от фінальне питання. Хто насправді переміг у Другій світовій? Той, хто вкрав славу? Чи ті, хто віддав життя? Вирішувати нам і нашим дітям. А ти як вважаєш?